Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі вболівальники, дорогі друзі-футболісти, я радий вітати вас сьогодні на традиційній зустрічі по футболу «ЦЕНТР - БАМ», присвячений Дню Покрова і Дню Захисника. І побажати всім вам сили від рідної землі, здоров'я від води, тепла від сонця, любові і добра від рідних і близьких. І грайте в футбол, і бережіть себе. Користуючись з нагоди, е, хотів би згадати наших хлопців, які пішли зараз у вічність, маю на увазі. Це е, Делярос Микола. І як людина, і як футболіст. Був завжди життєрадісний і веселий. А також легенду е, роздольського футболу Пакоша Івана. І хотів би також за наших воїнів, котрі віддали своє життя за нашу неньку Україну, за наше сьогоднішнє і за завтрашнє світле майбутнє. Хвилину мовчання.
Спонсорами сьогоднішньої зустрічі виступили наш роздольський американець Міша Михайлов і я, ваш покірний слуга. Також хотів би подякувати хлопцям з футбольної академії і директору школи номер два за те, що надали нам цей спортивний майданчик. Сьогодні розігрується кубок переможця. Кожний гравець кращий з команд і кращий гол турніра. Також я би хотів, користуючись нагоди, подарувати групі здоров'я цей м'яч.
Дякуємо, дякуємо, Володю, дякую.
Ігра буде по тридцять п'ять хвилин тайм, десять хвилин перерви. Ігру обслуговує арбітр Вільховецький Роман. Бережно відноситися один до одного. Footbol, в першу чергу, ігра, а не бокс.
Футбольний турнір розпочато. Рахунок поки що нуль нуль. Центр, ну, в рожевій формі, а БАМ салатові, зелені.
Гол в ворота команди "Центр" забив Талама, БАМ. Так, "Центр" програє. О, один один. Гол в ворота команди БАМ забив Мацуняк, "Центр". Назар Мацуняк. Як його фамілія? Фамілія? Гол в ворота команди БАМ забив Віталій Мельничук, "Центр". Рахунок два один. Що я не поняв, рахівницю подати, що тобі?
Наш спонсор і організатор. Пане спонсор і організатор, які прогнози у вас будуть сьогодні? Хто виграє?
Сильніші.
Толік є!
Виграють сильніші.
Каже Богдан, що виграє сильніший. Ну, будемо бачити. Слава Україні! Як ви тут? Як? Як життя? За кого ви болієте?
За центр!
За центр, так?
Я грають на своєму полі.
Не забили, не забили?
Забили тобі всі ці, всі ці тріпало би, а так?
То ви, хлопці, за центр болієте, так? Ну, та бо ви центрові, чекайте.
Так, ну а як, що робити? Підтримку. Але і за БАМ теж вболіваємо. За хорошу ігру.
Богдан, спонсор і організатор, сказав, що виграє сильніший.
Так, так має бути. Все правильно.
Красиво!
Ой, файно. Що від Гайза вийшло, так?
Так, знову небезпечний момент зараз буде. Буде, буде зараз. А. Я казав, що буде небезпечний момент.
Юр, мішайся!
Ігор не спів підскочити, як м'яч забрав, ти бачив? <laughs> Все, закінчився перший тайм. Закінчився перший тайм. Так, розпочинається другий тайм. Рахунок два один. Центр виграє. Тепер команда центру по праву сторону. Команда БАМу по ліву сторону. Дуже цікава гра тут була біля мене. Так. Так, так, так. Опа, дуже гарна така, такий фі- трьохповерховий пірует. Так в фігурному катанні, такий трьохповерховий був тільки що. Вийшов, м'яч вийшов. Ох, Максим зловив. Воротар зловив. Хлопці, є суддя. Потім подивиться на відео, де вийшов м'яч.
Гол у ворота команди центру забив Павліш Василь, команда БАМ.
Низом, низом треба.
два два, хлопці, так, два два.
Два-два, гарно.
Наш спонсор і організатор Богдан все записує,
Рівна ігра.
все озвучує.
Так що гарно грають, молодці. Молодці.
Бачите, БАМ і центр однаково по...
Так, так.
Однаково, по...
А от кудись три два.
Однаково потужно грають. І ті файно грають, і сильно грають, і ті сильно грають.
А ти за кого будеш грати?
Максим, лови! Пане суддя, другий тайм цікавіший, правда? Боротьба почалася така не на жарт. Так, Василь Павлюс. Павліш вибиває. Гол!
Гол ворота команди центру забив Максим.
Дуже близько було. Воротар Максим ніяк не зміг. Не зміг зловити. То, то дуже близько було. То дуже було близько. То дуже близько було. Неможливо. Так, Павліш буде пробивати. Дуже цікавий гол, дуже цікавий. Павліш, ти як подав?
Гол у ворота команди центру забив Попитко Василь.
<laughs>
Замість того, від м'яча він на, на ігрока, від ігрока він на ігрока вибив. Так завершилася гра між Центр БАМ. Кращими були сьогодні БАМ і заслужено перемогли. Заслужено перемогли чотири два. Кращий гравець команди Центру Бражник Женя.
Кращий гравець команди БАМ Мацкула Артем. Кращий гол зустрічі Копичин Іван. Ну і цей красень, звичайно, вручає команді переможців. Фотографії на пам'ять! Фотографії на пам'ять.
Хлопці, я вас також сьогодні хочу привітати з таким гарним днем. Сьогодні свято Пресвятої Богородиці, її покровою і днем наших, е, нашої армії, наших Збройних сил. Всім щастя, здоров'я, щоб нам, нас було мирне небо і скорше ми здобули перемогу над тими, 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 тими кацапами. Слава Україні! Україна!